Всім привіт, ти на каналі ZHEMYCH, це такий міні-бусик. Чому міні-бусик? Бо тому що 11 я не можу зробити, а 7-9 легко, як так кажуть. Тому якщо тобі потрібно відіграти Вікенд Лігу, ти там, наприклад, не можеш, тебе немає часу або не виходить, і ти хочеш не пропустити її, welcome to my channel, welcome to my telegram, ссылочка, як ти кажеш, в описі, пиши, спишемося, ціна адекватна. Суть не про це, відос про Вікенд Лігу. І так, відіграв за ці вихідні три Вікенд Ліги. Льохина, моя і Жекина. Льохина 8, моя 8. Гралася гавняно, тіль, біль. Хто був на стрімі, той <laughs> бачив це все. Я просто кричав, як ненормальний. І Жекина, це просто божественно було, божественно Вікенд Ліга. Я не знаю, як це працює. Починаю її з 3-2, да, він її трошки начав, але потім в нього не вийшло. І я її догравав. Але сам факт, догравати треба ще теж вміти. Правильно, закінчив її на 9 чи 10, побачите самі. Такий льонький спойлерочок, але побив я рекорд чи не побив, я кажу, узнаєте пізніше. Сам факт. Я не розумію, як таке може бути, що на одному комп'ютері, на одному інтернеті, в один, ну, коротше, я той самий, інтернет той самий, геймпад той самий, болото лютіше на моєму аккаунті, на Льохиному аккаунті, на Жекиному аккаунті не болото. І воно грається зовсім іншому, тому що я забивав ті голи, які не міг забити на своєму аккаунті. Вигризав ті в захисті ті моменти, які я не міг на своєму аккаунті вигризати. Як це працює, я не знаю. Це просто якийсь треш. Можливо, якийсь сервер кидає кончений. Це буває рідко, але метко. Коротше, кайф був шалений, і нагороди були теж максимально шалені. Я отримав задоволення, бо тому що рідко, коли в цю гру граєш, получаєш задоволення. Бісить, що, звісно, гра прирівнює, в основному, коли ти там перше забиваєш перших два гола, контора, щоб типа стоп не розстраювався, вона дає йому і пропускаю я. Таке теж буває, звісно, в мою сторону, коли ти програю один-два гола, і контора каже: "ZHEMYCH, не розстраюйся, зараз заб'єш два гола". Да, таке буває не завжди, але буває. Це максимально бісить. Бісить ще дурацькі відскоки, коли тобі з скока забивають гол, це просто у мене пердак просто в орбіту улітає, але приємно перегляду. Особливо нагородки вас очікують. І жде один шалений матч. Я його нарізав, тому приємно перегляду.
Now, brilliant work by the manager.
Бля, ну що за шляпа, ёб твою мать, іди на.
And the most incredible turnaround has gone all the way.
Ёбчик.
They now have the lead. Now, what can they do from here? What a chance here. And there's the hat-trick. He'll be taking the match ball home. Ribery. Dries Mertens. Gets past really nicely. What a chance. And another. Two goals in a matter of minutes. No. Now Mertens. Counter-attack coming. Away they go. This has to be. Oh, top quality goalkeeping. Dries Mertens. Nicely played through. Just needs the composure now. And a wonderful piece of goalkeeping.
Третє wl за день. А за день друга, да.
But the keeper.
Ferran Torres. Great chance here. In it goes. Level once again. What a game this is turning out to be. Oh, maybe a bit of space now. And it's on now.
Та ти рофли, що це таке?
It's in, but he knew, and the flag went up quickly.
Yeah, he finishes it so well, but he knew him.
Ribery. Mertens. The keeper's made easy. Now, this might be promising. Real opportunity.
Да, це без шансів.
A goal that gives them the advantage.
Ні-ні-ні.
Vardy. Henry. And another. Two goals in a matter of minutes.
Як включити тут це?
No wonder they're celebrating.
ГГ, що тут? Я не вивезу.
Incredible.
Це нереально. Задрот тупорили. Кидає задроті просто кончених і все. Просто кидає задроті, бачите, як вони б'ють. Це не вивести. Це зараз буде розгром, він буде мене просто цей.
Vardy.
Ці довбограї просто взяли, зробили імбовий удар.
De Jong. Ribery.
Імбовий удар по низу, ти його ніяк нічого не можна зробити, вратарі взагалі не беруть.
Oh, just wide. Really picked his spot there too.
Ну, зато додіки качають, блін, еволюції нахер.
Chiesa. And that's a great control.
Еволюцію качаємо.
That's what he's there for. Really good pass. Reduce the deficit. And it's there. He's put that one away very nicely indeed. Well read to gain possession.
Ну ти це ж чересчур.
Must finish. And that's that. The flag's up.
Fans are really getting behind them. There's still time for an equaliser, and they know that. They've just got to keep the belief.
Oh, it's offside.
Він сам вибігає, я не розумію, чому він вибігає.
So close to getting in there for the chance.
Він якийсь кончений, ці Гьокерс, Джокерс.
And Raiders unable to retain possession. Nicely played through.
На нахер чмо.
And they've done it. Level again with not long to go.
Хейтер вонючий.
So it's all square as the game restarts. The comeback complete. Is there to be a winner? Van der Beek. Could be dangerous. It's in, and it might well be the winning goal. Well, underway again. Is there to be one more twist to the tale? Now there might be a chance to level things. But able to deal with the danger decisively, well defended.
Скільки додали?
Marquinhos.
Mateus. Hernandez. Well, maybe a bit of game management here. Time starting to ebb away.
Ну що, нищебродина, йди вчись грати, ZHEMYCH тебе розкатав.
And that's the final whistle. A positive result, at least as far as the home fans are concerned.
Іди далі тренуй свої удари низом. Іди далі тренуй свої удари низом, блін.
Sue, what did you make of their performance?
Пес, барбос. Удачної гри тобі, давай напишемо удачної гри. Ха-ха-ха. Хейтер. Быстро сообщение, блин. Интересная игра, дружище. <laughs> Вахер, я не знаю, як цю гру я виграв, це просто габела. Красава игры победу, спасибо. Не знаю, як в мене так вийшло, але я в ахері. <laughs> Воно грається, просто грається. З такою грою, я ж говорю, я б робив давно вже один з перемог. У мене такого в мене було то лютіше проти цієї гри. Кайфово грається. Просто кайфово грається. Представте, як Соп там бомбить пукан зараз. Він, наверное, там вже вдрібізги все ламає. 10 перемог так мені не піддалось. Надіюсь, хоча б в дропові тобі випаде якийсь Вінікіус якийсь випаде. Сюда, сюда. Продаваємо, це ще продаваємо. Плюс лям, ну тут продавати, звісно, оцей. Тут кунде брат, да? Давай, конторочка. Ну, щось хороше. Побалуй. Ну. Ну, Гризманчика дали. Ну, це все шляпа. Гризмана, да, брать же ж? Поехали. Вінікіус, це, конечно, хорошо. Ну, це Фодор в СБЧ. Це хто? Це Яго Аспас. Гризі бомба. Там ці джокери поярче буде, я думаю, чим Гризман. Ну, опять-таки, це треба пробувати. Потім спробую. Мені випав він. Ну, це бабьоночка якась. Вратарь, Португалія, Ліга Ф. Вау. Wonderful. Хто ти, воїн? Реал Клуб Депортіво. І не... А, це двойний Валкіт. Ух ти, йоли пали, диви, як я тобі завіс. Я офігею. Ну, ZHEMYCH Максим. Мамкін бустер, мамкін бустер. Мамкін бустер. Хейтери, що з лицом? Хто мене там не вірить? Дивіться, що я завозив. Сюда. Сюда зас. <laughs> Коштує вона скільки? Та нормально вона коштує. 9 перемог. 2 ляма. Сюда ZHEMYCH завозить. Тупо Вінікіуса заліз, Путеля з Путалону. Сюда. 2,5 ляма. Сюда.
Взбльович, Кунде і Рюдігер. Кого брать? <clears throat> Я б, наверное, Рюдігера взяв, а ти кого? Я думаю, Левандовський буде хуже, ніж цей Джокериш. Рюдігер. Добро. Тут якась шляпа одна. П. Контора, давай. Взбльова, Взбльова, Взбльова. Немає Взбльови. Ну, Взбльову треба брати. Льовчика треба брати. Як так Льовчика не взяти? <laughs> Льовчик таки проситься.